Заїхав до нас Форік, Форік на газу, заїхав Форік на регулювання зазорів клапанів. Кожні сорок тисяч ми радимо заїжджати. От людина заїхала, сорок тисяч назад було регулювання. Зараз майстер переміряв клапана зажаті, займається регулюванням. Тут одразу міняємо, ну, зазвичай у нас це сальники, прокладки, все ставимо нове. В оригіналі це все, от що-що, Subaru по оригіналу це смішні ціни. Якщо ми кажемо за прокладки клапанних кришок, вони тут по двісті гривень коштують оригінальні. Кільця під свічні колодязі там сто, там сто двадцять. Це ми кажемо за оригінал. Якщо ми беремо, наприклад, по сальникам, сальники оригінальні по сто, там по двісті гривень сюди коштують. Я б не сказав, що це дорого. Якщо ми візьмемо німця, то оригінальні там будуть сальники, не будуть вони космос коштувати, але вони будуть коштувати набагато дорожче. Якщо ми беремо, скажімо, декілька разів, він буде коштувати дорожче. дорожче. Тут запчастини по обслуговуванню дороге. По ходовій також всі салінблоки, все в оригіналі, все недороге. Єдине з того, що дороге на цей автомобіль, це ступиці. Тому що тут ступиця в зборі, ну, опять же, оригінал коштує, якщо не помиляюсь, до чотирьох, є аналоги. Ступиця, да, ціна кусається. Як зазвичай люди приїжджають, у них гудить одразу дві. Ти їм кажеш, треба міняти дві ступиці, там робота за запчастинами плюс-мінус до десяти, да, трошки дороговато. В іншому недорогий автомобіль в обслуговуванні. Зараз відрегулюємо клапана, соберемо, відпустимо людину, ще сорок тисяч людина буде кататись. Нові Subaru, які вже йдуть на еф бе двадцять, еф бе двадцять п'ять моторах, там уже отак от легко клапана не відрегулюєш. Там як мінімум треба вже знімати мотор. По місту це ти не зробиш. Соответственно, і ціна зовсім інша. На такому моторі там в середньому відрегулювання клапанів п'ять з половиною — шість з половиною тисяч коштує. Це саме по роботі плюс прокладочки, сальнич. Якщо ми беремо еф бе двадцять п'ять чи еф бе двадцять мотор на Subaru, то там уже регулювання клапанів в районі тисячі, тисячі доларів буде коштувати, там уже зі зняттям, там вже цей процес набагато сложніший, набагато дорожчий, тому на нових субаровських моторах, таких як навіть еф бе двадцять п'ять, вже треба розуміти, чи є сенс ставити газ, чи все ж таки, якщо на далеку дистанцію взяти, буде вигідніше їздити на бензині.